Компанія Pulsar Limited Україна зараз на виставці Intersolar Europe в Мюнхені. Величезна виставка, 16 ангарів, павільйонів, площею як наш один МВЦ в Києві, не менше. Експозиції по тематиках накопичення енергії, storage, сонячні панелі та комплектуючі для встановлення, зарядка електромобілів, технології Smart Grid, моніторингу і автоматизації всіх необхідних процесів в цих напрямках. Просто неймовірна виставка, розміри, масштаби вражають. Зараз ось знаходимось в підрозділі виставки по накопичувачам електроенергії. Багато компаній дуже представлено. Ці акумулятори, цікаві системи контролю, моніторингу. В цілому багато для промислових та великих комерційних систем накопичення електроенергії, storage саме в цьому розділі виставки направлене саме на великі масиви сонячної генерації та накопичення електроенергії для подальшого її вже необхідного використання. Ось. Будемо обходити. Бажаємо всім успіхів і обов'язково веземо в Україну нові цікаві технології, новинки, передові віяння ринку і нашої наукових розробок і наукового руху нашої планети. Дякуємо всім успіхів і класного позитивного настрою.